Volkswagen Passat B5, 2004 рік. Штатна магнітола. Як її ми знімаємо? Тут є спеціальні такі отвори. Ось вони. Прорізі такі. Тут є. Тоді ось отут є. От. Тут потрібен спеціальний інструмент. Його можна заказати на Алішки в Китаї або купити. От. Але який є вихід? Беремо звичайну жіночу пилочку для нігтів. От, і вставляємо в ці отвори. Вставляємо в ці отвори, натискаємо. Натискаємо і трошки тягнемо до себе. Вставляємо в отвір, натискаємо і тягнемо до себе. І магнітола виходить потроху. Вставляємо і натискаємо на себе. Тут уже він і так вийшов. Ось. Ось і пилочкою так потроху-потроху. Тут тепер піддіваємо. Тут піддіваємо і все. І магнітола вийшла. Спокійно. І беремо і знімаємо. Ось. Нічого не ламаємо, не ковиряємо, а тільки оці отвори треба вставляти і виймати. По-іншому можна зламати щось.